Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко, і ми на уроці географії. Сьогодні ми дізнаємося, що це за речі, хто і чому їх виготовляє, і чому це все називають вторинним сектором економіки. Отже, вперед! Вторинний сектор економіки – це виробництва, що займаються створенням закінченого і готового до споживання продукту. Без авто, одягу, гаджетів, літаків, кораблів ми вже не уявляємо наш світ. Він стає все більш поєднаним та глобальним. Країни та компанії об'єднують свої зусилля у виробництві певних товарів. Таким чином вони формують ланцюги доданої вартості, сучасну форму поділу праці, де процес виробництва певних товарів від їх замовлення до отримання може бути розподілений по різних підприємствах. Наприклад, процес виготовлення взуття може мати такий вигляд: сировина, розкроювання матеріалів, збірка заготовок, збірка взуття, обробка взуття, продаж. Кожен етап виробництва може проходити на окремому підприємстві і навіть країні. І кожне підприємство додає до ціни наших черевиків свою невелику частку. Здебільшого такий підхід використовують Т Н К – транснаціональні корпорації, компанії, що мають заводи та фабрики за кордоном. Таким чином, Т Н К здешевлюють виробництво черевиків за рахунок менших податків та дешевої робочої сили. І водночас допомагають країнам, що розвиваються. Що ж, розгляньмо ці процеси детальніше. Залізо, мідь, алюміній – ці метали наявні в багатьох сферах нашого життя. З них виготовляють автомобілі, літаки, електроніку. Для виробництва формується відповідний ланцюг доданої вартості. Видобуток та збагачення сировини, транспортування збагачених руд, виплавка металу, чавуну, сталі, міді і споживання металу. Металургія – це галузь, що одержує метали з руд. Вона поділяється на чорну залізо та кольорову – мідь, алюміній та інші. Кінцевий продукт у металургії – це різноманітні метали та їх сплави. Головний чинник розміщення підприємств чорної та кольорової металургії – сировинний, через необхідність у рудних та кам'яновугільних корисних копалинах. Найбільшою Т Н К з виробництва сталі є ArcelorMittal, яка має шістдесят філіалів у різних країнах світу. У високорозвинених державах Японія, Великобританія цей чинник змінюється на транспортний через нестачу власних ресурсів, формуючи таким чином тісні міжнародні економічні зв'язки. Лідером в галузі чорної металургії є Китай та Індія, кольорової металургії – Чилі та Перу.
До головних виробництв вторинного сектору економіки належить автомобілебудування. У дві тисячі сімнадцятому році виробництво авто у світі становило дев'яносто сім цілих три десятих мільйона одиниць. До найбільших автокорпорацій Т Н К можна віднести Toyota Motor Японія, Volkswagen Німеччина, General Motors С Ш А. Китай, Сполучені Штати Америки, Японія та Німеччина є провідними виробниками автомобілів у світі. Суднобудування залишається важливим чинником розвитку світової торгівлі. До найбільших виробників морського транспорту належать Китай, Республіка Корея та Сингапур. Авіа- та ракетобудування доступні лише для провідних світових держав. Лідерами з виробництва найдорожчого транспорту світу є Сполучені Штати Америки, Франція та Китай. Ну і, звичайно, Ілон Маск – крутий хлопець, що планує невдовзі колонізувати Марс. Електротехнічна промисловість є однією з найбільш сучасних і молодих виробництв вторинного сектору економіки. Персональні комп'ютери, планшети, мобільні телефони стали частиною життя кожного з нас. Провідними країнами-виробниками є Китай, Японія, Республіка Корея та Сполучені Штати Америки. Фармацевтична промисловість є однією з найбільш витратних через високу наукоємність виробництва. Лідерами з виробництва та розробки ліків є такі країни, як Німеччина, Сполучені Штати Америки, Франція та Японія. Такі компанії, як Bayer, Sanofi та Pfizer, так, саме вони розробили відому вакцину проти коронавірусу, відомі у всьому світі. Виробництво китайського шовку та англійського текстилю свого часу були провідними галузями економіки. Не менше значення легка промисловість має і тепер. Одяг, взуття, тканини – все це ми отримуємо завдяки низці країн Європи – Франція, Італія та Азії – Китай, Індія, В'єтнам. Світові бренди залюбки відкривають виробництво у країнах Південно-Східної Азії та Східної Європи. Дешева робоча сила та достатньо висока якість є запорукою успіху Adidas, Reebok, Puma. А ви перевірили, звідки ваше взуття? Щоб узагальнити тему вторинний сектор економіки, ви можете перейти до розділу «Конспекти та тести». Там ви знайдете корисні посилання на відео, цікаву інформацію, необхідні карти та схеми і, звичайно, перевірити свої знання. Пам'ятайте, географія – це цікаво і легко. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!